Три дні вихідних на День праці для багатьох американців – невеличкі канікули, коли можна відпочити від роботи. Але це для тих, хто має роботу. Молоді люди у Сполучених Штатах – категорія, яка найбільше постраждала від економічної рецесії та безробіття. З подробицями Тетяна Ворожко.
Ерік Шафер проводить свій час перед комп'ютером, спілкуючись з друзями на інтернет-сайтах Facebook та MySpace. Йому двадцять три роки, але дорослу людиною він себе не відчуває.
I feel, you know, trapped,
Я почуваюся ніби у пастці, не можу вийти у справжній світ. Я застряг тут, просто марную свій час.
stuck doing something just to get by.
У лютому цього року Ерік втратив роботу після того, як компанія, де він працював, не отримала очікуваного урядового контракту. Грошей зняти квартиру в нього немає, і він живе зі своєю мамою. Ерік підробляє, розвозячи юридичні документи своєї мами. За кожну доставку він отримує двадцять п'ять доларів.
I'll be back later. Some days I'll get work, other
Інколи в мене є робота, інколи немає. Я можу зробити дві доставки на тиждень, а можу і п'ятнадцять.
Сам безробітний Ерік щодня стикається з ще гіршими фінансовими проблемами інших.
Is uh,
Марія чи Нурія тут?
Він доставляє ордери про примусове виселення.
you have forty-five.
Ви маєте сорок п'ять днів після отримання цього документу, аби погасити борги по кредиту за будинок.
І Шафер далеко не виключення. Згідно з новим дослідженням, кожна третя молода людина у віці до тридцяти п'яти років у США живе з батьками. Кожен третій не має медичної страховки. І половина заробляє до тридцяти тисяч доларів на рік. Це набагато менше за середнє по країні.
The national survey where
Загальнонаціональне дослідження, яке ми оприлюднили, показує, наскільки погані економічні умови для нашої молоді і якими будуть наслідки, якщо ця проблема залишиться без уваги.
stake if we don't fix it.
Згідно з дослідженням, тридцять відсотків молодих людей відклали народження дітей через фінансові побоювання. сорок відсотків відклали набуття вищої освіти. У профспілці сподіваються на уряд.
Let the stimulus package work,
Пакет із пожвавлення економіки спрацював, і нам потрібен ще один пакет.
create more jobs.
Кріс Едвардс, економіст консервативного інституту імені Катона, не погоджується.
I think a, st- a second stimulus package would burden young workers more than anything else because it would increase the federal government's debt, and that debt, of course, is going to be a cost that lowers the standard of living of young people in the future.
Я думаю, що другий пакет із пожвавлення економіки стане тягарем для молодих людей. Він збільшить борг федерального уряду, і цей борг, звичайно, призведе до зниження стандартів життя молоді у майбутньому.
Едвардс радить зачекати, поки люди передпенсійного віку вийдуть на пенсію та звільнять робочі місця для нового покоління. Але для Еріка та інших двадцятирічних це означає жити у режимі очікування.
All right, thank you so much. All right, thank you so much.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.